Дивіться, дивіться, як аферист, падлюка Оскер ікру їсть, лосось їсть, волонтерські гроші прожирає. Дивіться, уважно дивіться. Всі дивіться, куди ви гроші діваєте. Гриби падлюка їсть, правда, домашні, прислали мені. Фарш гнида їсть. Рибу з овочами, яку сестра мені передала. І гречку, яку я сам купив. Шайтан машина не моя, якщо що. Сусід дав. І я зараз не стебусь, я реально вам кажу, зайдіть в телеграм-канал этой міс Ніки Польщі, яка ще вчора була в мене адміністратором, а сьогодні знак уравнення з Магановим можна ставити з Поворознюком. Почитайте этот бред, якому немає просто логічного об'яснення. Ви коли пишете такий бред, ну, придурки, хоча б трошки думайте головою. Я їм лососі, я їм ікру ложками, я на золотом, сука, унітазі сижу, щоб ви понимали. Я мільйони этих волонтерських краду. Господи, спаси цю Україну. Потому що поки хлопці там врятують, тут її проїбуть. Я вам серйозно говорю, у мене за ці 3 дня у мене слов нормальних немає. Но знаєте що? Може, воно й к лучшему. Хоч на Оскері повилазили вся пиздота, мразота, яку я вам покажу. Он, сьогодні в 9 вечора, послухайте. Аргументи, факти, докази на пиздёж. Потому що мене обвиняли в тому, що я гроші украв, які я собрав морпеха. Морпехи сьогодні мені подякували. Ви думаєте, хоч одна сука ізвинилася? Ні. Тепер мене обвиняють в тому, що я не продавав свій телефон і нікому не купував автомобіль. Опять же, сука, пиздёж. Хлопці вже дзвонили зі мною, сказали, зараз готуємо відео подяку. Научіться, блядь, отвечать за свої слова. Що ви робите? Що ви, паскуди, внутрішні гниди робите? Люди, ну хоч ви у них спросіть цих паскуд, Медіакора, у Ніки, Інес, яких я сьогодні роз'їбу і розоблачу. Що ви робите? Ви ж просто нас лбами зводите. Ви подивіться, що в телеграм-каналі вчудили. Люди друг на друга, як собаки, кидаються. Обзивають, угрожають друг другу. Це твоя задача була, Ніка? Сидиш у Польщі, сиди там і далі в такому случаї. Що ви робите, придурки, з нами? Ми всьому світу показали, яка ми адекватна нація, як ми згуртувалися всі проти рашистів. Для чого ви це робите? Друг з другом нас травлюєте. Почитайте, що робиться зараз у телеграм-каналі цієї Ніки. Подивіться, які прокльони йдуть. Люди вже вичисляють друг друга, вже обіцяють додому друг друга прийти пристрелить. Ви нормальні придурки, вообще що ви робите, ідіоти? Хто вам таке задання дав? Да я аферіст, шахрай, державний зрадник, як ви мене називаєте, ангел проти того, що ви зараз робите. Ви радуєтесь тому, що Оскеру за 3 дня ні одної копійки не дали. Ви не мені не дали.
Оскер себе прокорме, слава Богу, голова на місці є, хоч і сидить під домашнім арештом. Ви пацанам не дали і сьогодні запити, звернення, повідомлення, рапорти, ВЛК, безвісті зниклі, все сьогодні прочитаю. Всі ваші мобільні передам тим, хто звернувся до мене. Ні, я не собираюся включати дурака і казати, я не можу вам допомогти. Я можу допомогти. Но не за 266 гривень на карточки. Тепер ви, Інеса, Ніка, Поворознюк, Маслов, Маганов, вся піздота і мразота, яка сьогодні радується, що Оскару не дають гроші, тому що ви вскрили аферіста Оскара. Ви, бляді, тепер всі получите. Всі получите дзвонки, сообщення від воєнних з просьбами. І я подивлюсь, скільки буде відеозвітів про пророблену роботу. Бо якщо ви цим людям відмовите, вони вам обов'язково отблагодарять відео. Не поддельним, як ви проти мене викладуєте, а настоящим відео, де вони вас подякують. Може, я ошибаюсь, я думаю, що ви зараз зробите в 100 разів більше, ніж зробив я за полтора года війни. До зустрічі.